Другий день мого челенджу з рекомпозиції тіла. Розумієте, робити це в 20 або в 30 – це щось одне, а от в 50 – це все-таки трошки інше.
<laughs>
Ну, але я вірю у теорію про можливо все, от і перевіримо. Сьогодні день без тренувань. Планувала сфокусуватися на їжі, але склалося не так, як гадалося. Отже, на сніданок у мене чіа пудинг, 2 столові ложки чіа, 150 мл теплого молока, 2 варені білки, 85 грам 5% сиру, пів банана, яблучне пюре, грецький йогурт, горіхи, малина. І матча з молоком, звісно. Вийшов такий сніданок близько 350 калорій. З активностей сьогодні лише похід. Повернулася голодна, обід ще не готовий, тож на перекус з'їла пів кукурудзи. Треба було б додати горішків ще кілька, щоб не було стрибка інсуліну. Але я забула, якщо чесно. Обід. Мої улюблені котлети. Нарізала фіндая індички, додала яйця, кукурудзяне борошно, спеції і обсмажила це все на кокосовій олії. Рецепт залишаю у відео, скриньте собі, щоб не загубити. Але і в описі теж залишу, вам зручно буде зберегти. До них 150 грам вареної картоплі з маслом, тушкована капуста з морквою і цибулькою, салат із помідори, цибуля і 2 столові ложки грецького йогурту. Плюс ще одна матча. Ну як же ж без неї? І разом обід обійшовся близько 500 калорій. Вечеря. Шейк, банан, трошки вуглеводиків треба все. Бразильський горіх, джерело селену, насіння льону для омега-3, кориця для підтримки гормонів. Все залила молоком і зблендувала. Все, більше нічого не хотілося, на дворі дуже спека, то для мене це важко. У результаті за день калорій мало, лише 1190 при необхідних 2000. Білка жахливо мало, 56 і 140. Жирів теж не вистачило. Єдине, що хоч трохи наблизилось до норми, це вуглеводи. <laughs> Блін, ну що ж, усе, що не план, те досвід. Другий день позаду. Всім радості, далі буде.